Від війни до того, що поза межами нашої країни називають головною подією року. Хоча для українців і для України, безумовно, це не головна подія. Президент Володимир Зеленський на полях Давосу зустрівся з президенткою Швейцарії Карін Келлер-Зутер. Це в рамках от Всесвітнього економічного форуму. Лідери країн обговорили шляхи досягнення справедливого миру, гуманітарну підтримку, в тому числі і будівництво бомбосховищ в наших українських школах.
Європа відстає в глобальних технологічних перегонах. Про це заявляє Володимир Зеленський. І про це він сказав в Давосі. Каже, Є С втратить ціле століття, якщо не змінить підходу до розвитку технологій.
And Europe is often more focused on regulation than on freedom, but when smart regulation is needed, Brussels hesitates.
Європа часто більше зосереджена на регулюванні, ніж на свободі, але коли потрібне розумне регулювання, Брюссель вагається. Ми повинні забезпечити максимальний технологічний розвиток у Європі та разом ухвалювати всі важливі рішення для всієї Європи.
We should ensure maximum tech development in Europe and together make all significant decisions for the whole Europe.
Від виробництва зброї до розвитку технологій Європа має бути лідером.
From weapons production to tech development, Europe must lead.
Європа повинна стати найпривабливішим ринком у світі, і це досяжно. І нарешті, Європа повинна бути здатною гарантувати мир і безпеку для всіх, для себе та для інших, для тих у світі, хто важливий для Європи.
And Europe must become the most attractive market in the world, and that's achievable. And finally,
Європа заслуговує бути сильною, а для цього Європі потрібні Є С і НАТО.
finally, Europe must be able to guarantee peace, peace and security for everybody, for itself and for others.
Чи можливо це без України та без справедливого завершення війни Росії проти України? Я переконаний, що ні.
І перш ніж ми цю тему обговоримо, зараз до мапи тривог Одещина, Чорноморськ. Обережно, повітряні сили пишуть про ворожий ударний безпілотник у вашому напрямку, який рухається з півдня. Оперативно про будь-які зміни повідомимо. Зараз доєднуємо до розмови Уляну ХОМ'ЯК, це виконавча директорка Українського дому у Давосі. Наші вітання, пані Уляно.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
Поговоримо, власне, про те, який план насправді ми ставимо перед собою як український дім в Давосі, і що можемо говорити вже станом на зараз, які проміжні підсумки.
Український дім в Давосі цього року відкриває свої двері всьоме, і тому це для нас така значна подія, тому що останні три роки ми говоримо про війну і говоримо про необхідні речі для забезпечення нам справедливого і довготривалого миру. Ми сьогодні, звичайно, робили пряму трансляцію в Українському домі виступу президента України. І так само комунікуємо, підсилюємо ці меседжі, які сьогодні на виступі транслював президент України. Окрім справедливого та довготривалого миру, ми говоримо про можливості України, що Україна, звичайно, не тягар, а Україна є країна можливостей.
І в технологі, і в технологіях, і в інноваціях, і в природних ресурсах, і в інвестиціях. Тобто в нас надзвичайно багато є чому, що, що ми можемо надати світу, і що, що власне світ може повчитися в Україні. У нас сьогодні були надзвичайно цікаві дискусії з представниками технологічного сектору і тих, які інвесторів, які дивляться на Україну з точки зору, власне, інвестицій в оборонний сектор. Так само ми говорили сьогодні багато з нашими воїнами і з тими людьми, які, власне, на передовій, які доносять цю інформацію, що не, що необхідно, власне, на перед, на передовій, які є в нас потреби і яким чином ми разом спільно з міжнародними нашими партнерами будемо намагатися забезпечити.
Можете розповісти детальніше, хто з наших бізнесів, не тільки бізнесів, мабуть, от в Українському домі представлений, наскільки, кажучи військовою мовою, та десант наш там потужний?
Ну, ви знаєте, перш за все, з президентом є офіційна делегація від імені е, держави Україна. Ось, і в них є чисельні зустрічі в рамках і на платформі Всесвітнього економічного форуму. В Українському домі ми, звичайно, так само долучаємо представників офіційної делегації до наших дискусій. Окрім цього, в нас гостями Українського дому є багато іноземних гостей. І ви знаєте, що я хочу цього року особливо зауважити, що є дуже великий інтерес преси.
Угу.
Преса в нас цього року, ви, напевне, бачили, можливо, ми відкрили вчора Український дім українсько-американськими відносинами. У нас була дуже цікава дискусія. Ми далі транслювали інавгурацію президента Трампа. Надзвичайно була ця подія така топова в Давосі. Всі журналісти, вони прийшли до нас в наш дім і транслю... долучилися і до дискусії, і, власне, до обговорення інавгурації. Сьогодні ми продовжили цю тематику вранці, робили підсумки. Звичайно, хочеться, щоб президент Трамп надалі продовжував допомагати Україні, і ми за це, це, це теж сьогодні обговорювали з лідерами думок. І далі в нас була дискусія, звичайно, з топовими інвесторами, які вже, власне, зараз працюють в Україні. До нас також до дискусії сьогодні і долучився пан Камишин, і так само були присутні і деякі депутати. Тому, ви знаєте, дискусія була дуже жвава і дуже конструктивна. І здається, що, в принципі, ми з нашими іноземними партнерами, знаєте, на одній хвилі, тому що дійсно є розуміння, вони нас чують. І я дуже сподіваюся, що сьогодні тільки другий день роботи Українського дому, але за підсумками сьогоднішнього дня можу сказати, що ті меседжі, з якими ми сюди приїхали, і ті зустрічі, які відбуваються в кулуарах, і навіть в рамках наших додаткових таких зустрічей в українському домі, вони приносять додаткові таку додаткову користь Україні. Тому ми спільно разом з українською делегацією, ми такі один голос від України доносимо ці всі меседжі на міжнародний рівень.
Пані Уляно, з того, що ви говорите, уважно слухаю вас, ну все одно мілітарка залишається номером один потенційного експорту з України. Слово «культура» жодного разу від вас не прозвучало, тому що немає попиту, не підготували ми пропозицію, чи немає попиту? Я два двічі повторила одне сам, да?
Ну, ви знаєте,
<laughs> Ой.
Ви знаєте, до культури ми ще з вами не дійшли, тому що, звичайно, в пріоритеті все. І український дім – це такий комплексний дім тут, в Давосі, і ми завжди показуємо культуру. І культурна спадщина, і те, що Україна є незалежна держава з великими традиціями і з нашими, з нашою культурною спадщиною, це теж ми про це говоримо. Обов'язково ми підтримуємо так само, ми привезли сувеніри від українських дизайнерів, від малого і середнього бізнесу, які, незважаючи на війну і незважаючи на те, що відбувається з сиренами і те, як, від, як цей бізнес важко працює в Україні наразі, вони продовжують працювати, вони резистентні, вони надзвичайно стійкі, і ми теж це, цей меседж доносимо і до наших колег. Додатково ми, звичайно, пригощаємо всіх наших гостей смачною кавою. В Давосі тут з цим питанням дуже складно. Тому, ви знаєте, ця така додаткова енергетика, додаткова гостинність, вона теж допомагає нам заволодіти серцями міжнародних наших партнерів. Завтра ми плануємо зробити український вечір з українськими гостинцями, от, і тому сьогодні це дуже рекламуємо. Ще я хочу сьогодні сказати про дуже гарну ініціативу, яку ми започаткували з українською залізницею. Це такі квиточки, які ми пропонуємо нашим іноземним партнерам, щоб вони приїхали до України. Ті, хто не був в Україні, ми їх всіх запрошуємо. Тут є ряд таких додаткових додаткових пропозицій, які Укрзалізниця їм надасть. Зустріне їх, допоможе зі всіма труднощами. Я думаю, що їх в нас не буде, тому що Укрзалізниця працює дуже гарно. І ви знаєте, серед і журналістів, і серед наших гостей іноземних це дуже популярно. Це наша така фішка в Давосі цього року, і ми дуже дякуємо за співпрацю Укрзалізниці.
Слухайте, взагалі прикольна ідея насправді, і е, якщо ви пам'ятаєте, то і в двадцять другому році, та й зараз раз по раз, ну, я купую квитки в зоопарк в Миколаєві, ну, в якому я не була рівно ніколи, а в Миколаєві була проїздом. Але я регулярно купую туди квитки, бо дуже хочеться, щоб тварини вижили, до прикладу. Чи такої ініціативи немає? Чи не купують, до прикладу, ваші гості квитки в якийсь український музей для того, щоб його або підтримати, або відновити?
Ви знаєте, це дуже гарна ідея, ми обов'язково її розглянемо. <laughs> Почнемо з Укрзалізниці. Спочатку, напевно, цим гостям потрібно ознайомитися з містами України, так, побачити, як люди живуть і що насправді Україна дуже гостинна, навіть незважаючи на те, в якому, в якому важкому етапі зараз знаходиться Україна. І тому ми, ми їх запрошуємо не чекати перемоги, а, власне, вже зараз скористатися цим квиточком і завітати до України, і на свої очі побачити і підтримати український народ.
Ну, то давайте на наступний рік, на наступний Давос, або ж на цей, якщо встигаємо, можемо запросити їх в якихось музей. Це, мені здається, що це дуже класна ідея.
Дякую. Так, обов'язково.
Дякуємо вам. Уляна ХОМ'ЯК була із нами, це виконавча директорка Українського дому в Давосі.
Спасибі.